Я з самого початку пішов в театральну площину, закінчив Миколаївське училище культури, потім Київський університет імені Поплавського. Працював режисером міста Чернівці, є постановки в Одесі і Запоріжжя. З 2014 року я постійно проживаю в Запоріжжі. 25 лютого я вже був під військкоматом. Я став членом цієї спільноти команди 110-ї ТРО Запорізької області. Так я розпочав свій шлях. Потім перейшов з сил ТРО до ЗСУ, а саме в 25-ту десантно-штурмову аеромобільну бригаду, де я отримав поранення. Це було на різних напрямках. Ми були на Харківщині і на Сумщині, і зрозуміло, що на Запоріжжі, також Донецька і Дніпропетровська, ну тут межа оцих областей, Покуття таке. Села Приютне, Новодарівка, Новозлатополь, бойові дії 23-го року. Разом з 23-ю бригадою ми брали штурмом такий населений пункт, як село Новодарівка. В основному спеціалізація моя – це посадки, це лопата, кулемет, ну і тому подібне. Війни є або чорне, або біле. Тільки так можна воювати. Хто ти, де ти і заради чого? Якщо солдат дає відповідь на це питання, все становиться на свої міста і страху немає. Я мрію про справедливе, унікальне суспільство, яке живе одніми цінностями, спільними цінностями.